Вітаю, друзі! Знову з вами канадський Марк, і для вас маю дуже класну та цікавинку з середини Канади. Хочу вам сьогодні розповісти, в чому причина, чому так страшенно пропадають фруктові дерева тут в Канаді. Це дійсно цікава тема, особливо для нас, українців, хто цікавиться фруктовими деревами, хто цікавиться городом. Бо це в нашій душі, в кожного українця і українки десь там глибоко, навіть якщо ви ніколи цим не займалися, як тільки українці почнуть та попробують, це якесь тепло якесь на душі зразу стає. І тут в Канаді є проблема велика, що із-за того, що такі зими, із-за того, що особливо яблуньки, вони не мають дуже таку глибоку корінну систему, дуже часто пропадають фруктові дерева, бо не родять. І люди мусять їх міняти, пересаджувати, втрачають щось своє, так як ніби, знаєте, своїх дітей втрачають деякі, тому що дерева, вони ростуть довго, це є щось персональне, гарне, прекрасне. І в такому холодному кліматі не завжди виходить їх всіх втримати і всіх зберегти. І не тільки це стосується фруктових дерев, це стосується взагалом різних дерев, де ви би не побачили, навіть якщо ви є в Канаді зараз, от зверніть свою увагу, якщо ви в Вінніпегу, в Калгарі чи в Едмонтоні, поїдьте, подивіться по районах, ви десь бачите одне велике дерево, грубе дерево, і біля нього маленьке, свіжіше, новіше, молодше, тому що на тому місці колись було то грубе дерево, яке померло або не дійшло до тої самої величини, що дерево біля того дерева. От така то, знаєте, цікавинка середини Канади.